Мені зараз розіб'ють кабіну нахер. О, ХП нема. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Краще б грав. Мене звати Макс, і сьогодні ми з вами продовжуємо грати в чудову гру God Forsaken. Е, минулого разу ми з вами вже протримались п'ятнадцять хвилин на мапі. Це прям було прям дуже, дуже сильно. Друзі, е, я віддав квест, тот, який нам дала, тоді, дала е, персонаж, який тут був. І що тепер? Дивіться, е, мене привело сюди до цього вогнища, і ми з вами відкрили наступний клас. Відь-, Вічка. Це те, що нам треба. У неї теж є скін, теж з крилами, прикольний. Хоча, до речі, вона і так виглядає дуже прикольно. От. Але ми візьмемо цей і будемо тестувати сьогодні її. Зараз е, подивимось дещо там, що у нас є.
A simple wooden box, its surface, it stands.
Є. Та все, пока. Подивимось, що у нас є із шмота на неї, а у нас є посох, який ми вибили. Пам'ятаєте? Саме головне, щоб вона могла його вді-, вдягнути. О, це для сумонів. А де ж нам взяти сумона? А, от, Bone Spirit. Дуже круто. Це фіол на Fireball. Тобто ми з вами зараз підемо на мапу вже грати за цього, за призивалу. Зараз вдягнемо те, що у нас є. Щоб у нас хоч щось було. Так, перчаточки. Зараз подивимось, у торговця, можливо, є якісь чоботи. Ні, немає. Ну і добре, ми і без них б- зможемо. І ідемо з вами тестувати вічку. О, це вона тепер призиває оцих, які там самі літають, пам'ятаєте? Непогано. Непогано. Так, електрошок якийсь, Frost Armor. Збільшує нашу броню на п'ятсот. Нам це треба буде, я думаю, обов'язково. А це запускає електричний заряд. Давайте будемо брати поки оце. Бо я думаю, урона у нас буде поки що вдосталь. А от на рахунок... Так, Elemental Damage. Ну це поки виглядає дуже повільно.
Ага, вона телепортується, вона не рашиться, вона телепортується. Добре. А, вони масові. О, так це взагалі зараз буде імба. Я хочу це прокачувати. Що ви мені даєте? Я оце хочу качати. Ice Golem. Ще один призив. Сюди. Якщо у нас білд на призивалах, а ну-ка, подивимось, дивіться. Е, всі сумони отримують збільшення Х П, збільшення дамаги, збільшення всього. Тоді нам треба обов'язково робити уклон на сумонів. Цей буде танкувати, ті будуть бити. Метеор. О, Bone Spirit. Ось ми його починаємо прокачувати. Так, давайте будемо рухатись до всіх оцих. Е, будемо рухатись до всіх е, позначків. Нам, нам тепер знов треба скелетона цього вбивати. Не знаю, чи він перший появиться, чи не перший. Так, Bone Spirit, attack speed плюсом, а тут голем збільшуємо йому Х П. Black Hole визиває чорну діру, яка б'є хаосом. Цікаво, вона буде притягувати до себе чи не буде? Так, Draws around enemies. Зараз ми це і перевіримо. Ну, поки що виглядає таке собі. Зараз ідемо на перший shrine. Ось тут у нас щось є. H P Recovery, отлично. Зараз через низ отак от і підемо по кругу забирати. Так, треба не забувати збирати опит. Тому що ми тоді не апаємо, що якщо ми його не збираємо. А нам апати, апатись треба. Так, удача.
Ну, вічка поки що виглядає трошки. Е, м, трошки безпечніше, ніж е, варвар. Тому що варвар постійно зблизу, а ця може якось десь бігати і здалеку навалювати нормально. Тим паче у неї ще є цей summon, той summon. А щось оцю дірку чорну та й не видно взагалі. А, ну от щось вона там одного стягнула. Ну це взагалі фігня. Збільшення опита на сто відсотків. От зараз треба прям бити і, і, і збирати. Магнітик би. А он є трошки далі. Ой, тут монстрів щось дуже багато, піпець. Можливо, я сюди зря пішов? Так, це у нас що? H P Recovery. А то он двадцять метрів що? Прокляття. Ні, прокляття ми брати не будемо. Ні-ні-ні. Зараз ми заберемо оце. Блін, бос! Я не встиг. Який перший? Так, це перший. Я сподіваюся, що ми його швиденько ще зараз завалимо. Хоча проблема може бути в тому, що, що тут не налаштовується, куди і що кидати. Давай Bone Spirit прокачувати. Ну, тобто, бачиш, я от на його, наприклад, наводжу, а він його не б'є, бо... О, от, дивись, стянула. Прикольно. От бачиш, вони літають, б'ють інших, а не його. А він мене б'є. Пів хп мене вже залишив. Якщо чесно, це таке собі. Frost Armor. Блін, серйозно. шістнадцять хп. Що мені робити з шістнадцятьма хп?
Мені зараз розіб'ють кабіну нахер. Складно. Складно, друзі. Але ми зараз підемо за неї другий раз спробувати. Обов'язково. Ну, не знаю, друзі, не знаю. Мені здається, щось складнувато. Складнувато навіть з цим. Прям дуже. Можна, звичайно, спробувати з фаєрболом. Подивитися, що воно буде. Давайте. Давайте зробимо... А, ми ж тоді в бою потім не цей, не перекинемо, да? Ем... Ну, давайте спробуємо. Давайте. З фаєрболом ще зайти. А, до речі, а ми таланти там ніякі не можемо прокачати. А, один талант є. Що він у нас нам дає? А, активний скіл, один відсоток кулдауна кожні п'ять секунд. Щось таке. Ну, подивимось. Ідемо. Так, звичайно, це не то, що, знаєте, бігати в минулу гру, яку ми з вами почали грати. Е- і, типу, всім розвалювати кабіни там по двадцять хвилин. Тут прям складнувато, я б вам сказав би. Так. Е- Магма Болдер якийсь. Торнадо. І Lightning Nova. Давайте Lightning Nova хочу. Ще одна хвилиночка. А, ні, ну просто кидаєш цей і все, да? Добре. Беремо зелене. Як ви вважаєте, мені одному здається, що... О, щось випало. Мені одному здається, що е, Fireball нас не, не витягне з цього цього. Frost Nova ще одна якась. Тут Lightning Nova, тут Frost Nova. Давай візьмемо, спробуємо. Ага, тобто у нас тепер дві нови, які навколо нас б'ють. Це непогано, це буде можливість якось відштовхуватись. Треба не забувати збирати ці опит. Fireball, Explosive Radius. Це нам треба. О, непогано вже. Краще. Йдемо з вами на шрайни. Будемо намагатися розібратися взагалі, що, що де є. Щось випадає красненьке, а що це, я не розумію.
Sunshine Box якийсь. Інтелект і досвід. Я, блін, знаєте, що переживаю? Що зараз знов з'явиться бос, і у нас просто не вистачить дамаги його вбити, і все. І це буде проблема насправді. Оп. Ага, це Restore H P. Окей. Lightning Nova. Flame Armor — це навколо нас. А якщо ми візьмемо Fire Armor і ще візьмемо е, Froze Armor, яка додає броні, і тоді буде дуже непогано, я вам скажу. Бо тоді у нас буде все навколо нас бити. Так, це у нас що? Drop rate плюс. Добре. ХПшечка. ХПшечка, це добре. ХП регенерація, да? А, о, просто ХП плюсом. Блін, якраз у нас ХП немає, піпець. Давай візьмемо. Ну, складно за вічку, якщо чесно. Чомусь мені здавалося, що це буде легше. Але не знаю. Чомусь у неї взагалі дуже складно з виживаємостю і з усіма такими речами. Це що? О! Fast Projectile. Це сюди. Щоб швидше літало. Це нам треба обов'язково. Це у нас що? Frost Nova еволюція. Беремо. Moving Speed або Dodge. Е, Dodge. Moving Speed не такий нам прямо і потрібний зараз. Так, це у нас що? Experience Stone. Е, теж Experience непогано. Frost Nova Fireball. Attack Speed. Давай Fireball. Непогано, непогано. Lightning Armor. Це отражалка, вона нам поки не потрібна.
Ти диви, як ми. О, Frost Armor, от. п'ятсот броні. Але бачиш, мені щоб брати це все, можливо, я встигну до цього добігти. До... Як його? До магніта. Тому що мені, щоб брати, треба забігати в толпу, а це не, незручно взагалі. А якщо я встигну магніт взяти... А, вже все, вже прийшов, все одно треба. До боса треба... До боса сто відсотків треба встигнути забрати магніт, щоб апнутись. Ні, ну ні. Блін, це жорстко. М-м- Відштовхує. Так. Critical damage. Ну, зараз, вроді би, трошки покраще. Я сподіваюся, що ми його зараз завалимо. Так. Frost Armor. Давай. Speed. Давай. Пробиття. Все, я зрозумів, коли він замахується, треба просто робити dash. І тоді нормально. Flame Armor. Еволюція. Frost Nova Rage. Е, давай. Якщо я вмикаю... Дивись, якщо я перемикаюсь, бачиш, все, я не б'ю його. Так що це не, не наш варіант взагалі. Нехай краще я не буду його бачити, але я буду знати, що... О, бачиш, все, ми можемо вже рухатись. І бігати туди-сюди. Flame Armor. Залишає після себе тріал.
Зараз будемо рухатись до магніта. Я... Чуть не зажали мене. Так, що у нас це? О! ХП нема! Убили. Йо-майо. Заресторились трошечки. Що у нас це таке? Це, ну, а знов новий скіл якийсь брати? Не знаю. А на що воно нам треба? Наприклад. А, тобто просто воно просто в, ну, робить наш dash лучше, окей. Страх, critical або increase damage. Давай, напевно, ми зробимо страх. На... На що? Давай на lightning. Нам треба зараз обов'язково на магніт, а потім шукати серце. Магніт, ти де? Ось він, нарешті. Зараз хоч трошки апнемось. Так. Frost Nova. Або цей, ні, Frost Nova. Fire Damage. Shield регенерація. Frost Nova Duration. Плюс двісті армора. Elemental Damage. І от все. І нам дає зараз щось нове. Але навіщо я повинен це міняти, незрозуміло. Ну, давай замінимо, можливо, оце. Бо я так думаю, що... О, непогано. Мені подобається. Я згоден. А, Shield регенерація, так. Так.
Ну, до речі, скажу так, що уро- урона зараз залітає дуже непогано. Прям відчувається, що вона прям дамажити почала. Угу. Але не можна змінювати зброю. А ще не зрозуміло чому. Тобто, я от коли одягаю смолоскип, у мене отут, от бачите, щось підіймається. H P, shield і value якесь. А коли я його знімаю, то тоді це value змінюється. Можливо, це якийсь страх чи ще щось таке. Незрозуміло. Ну, скоро вже цей. Так, треба розбити їх. Скоро вже день, і це мене радує. Зараз заберемо там в кутку, куточку два якісь шрайна. І будемо сподіватися, що там не з'явиться бос. Інта. Так, перший шрайн вже зараз буде. І тут, до речі, недалеко магніт. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, скільки їх тут? Алтарь скорості. Е, Dodge. А інший який? А інший наша смерть нахуй. Lucky плюс п'ять. Серйозно? І бос з'явився, да? Дуже чудово, блін. А у мене H P нема ніхіра. Фух. Так, знов нові скіли. Ну як мені бути? Ні, оце говно. І це говно.
Я так розумію, що коли, е, коли мало світла, у мене регенерації взагалі немає. Можливо, я помиляюсь, але чомусь мені здається, що так воно і є. Дуже важко, дуже важко. Я прям не знаю. Ну все. Друзі, якщо вам сподобалось, ставте ваші лайки, вподобайки, підписуйтесь на канал, і ми будемо далі проходити цю, е, я б сказав би, нелегку гру. Дивіться, що ми маємо. У нас Фроснова надамажила дуже нормально. А Фаєрбол взагалі майже не надамажив, дивіться. Тобто немає сенсу в Фаєрболі, в принципі, взагалі. Ми будемо в наступному відео тестити той легендарний посох ще раз. Всім гарного дня, з вами був Макс та канал КращеБГрав. Підписуйтесь.